Гідне місце вшанування пам'яті наших героїв для сімей, дітей та майбутніх поколінь. У Кривому Розі триває процес узгодження проєкту меморіалу загиблим героям, який має з'явитися на секторі почесних поховань центрального кладовища. Проєкт вже підтримали військові: сто двадцять дев'ята та сімдесят сьома бригади, сімнадцята танкова, частина Нацгвардії тридцять одинадцять та інші формування.
Якщо запитати мене, на якому кладовищі я б закінчив би свій шлях, де я хотів би, щоб це було. Однозначно я би обрав би ось це місце, де чітко видно і видно, розуміно, що тут поховані військові, які віддали життя, захищаючи батьківщину. Чітко видно.
До дискусії долучили й громадськість та такі організації, як Асоціація сімей загиблих в АТО міста Кривого Рогу та Об'єднання солдатських матерів Криворіжжя, які об'єднують понад триста п'ятдесят сімей загиблих.
Є у кожної мами, в кожної дружини є свої мнення, і кожна висказує те, що вона хоче бачити. Ну так як у нас це військове поховання, і ми меморіал військового поховання, і утверджено Інститутом пам'яті на державному уровні, то це військове поховання повинно бути, як кажуть, для всіх однакове. Не можна, щоб одна мама сказала, що я хочу там обеліск, друга скаже, що я хочу солдата бачити. Це вже не буде військове поховання. Це просто буде обикновенне кладовище.
Ескіз меморіального комплексу розробляв відомий скульптор Володимир Токарев, автор першого в Україні пам'ятника героям АТО, який свого часу встановили саме у Кривому Розі. Макет створювався відповідно до рекомендацій Інституту національної пам'яті, а також з урахуванням європейських та американських практик впорядкування військових поховань.
Звісно, ми проводимо зустрічі з родинами загиблих, спілкуємось, розказуємо, питаємо в них поради, як вони хочуть оформити безпосередньо могилу свого батька, чи чоловіка, чи сина. Нам дуже важлива їхня думка, і я думаю, разом ми зробимо такий, знаєте, таке місце святої сили, місце почесних поховань військових на центральному кладовищі.
Крім зазначеного раніше, до проєкту входять встановлення флагштоків із прапорами міста та держави, пристосування комплексу до потреб маломобільних громадян, автономне освітлювання, встановлення стели пам'яті з вкарбованими іменами полеглих військових тощо. Але найбільш активну дискусію викликали форма типового надгробка та термін від дня поховання військового до моменту встановлення пам'ятника на його могилі.
Хочу сказати, що ми ставили завдання, ми ставили завдання е, зробити е, сектор почесних поховань е, найкращий в Україні. Найкращий в Україні, ну, такий, який достоїн наших героїв. І е, ми розуміємо, що це треба. Це треба родинам, це треба дітям, і це треба майбутнім поколінням, що дуже, що дуже важливо.
За проханням родичів ухвалили компромісне рішення, яке влаштувало переважну більшість родин загиблих військових. Зведення меморіального комплексу полеглим героям буде проводитися у кілька етапів. У цьому році розпочнуться роботи зі встановлення паркану, брами, каплиці, ритуального майданчика та скульптури. А на секторі почесних поховань із могилами жодних робіт не проводитимуть принаймні наступні п'ять місяців. Протягом цього часу близькі загиблих воїнів мають досягти єдиного бачення. Від нього й залежатиме, чи проводитимуть облаштування самих могил або ні. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.